Натхнений жагою відстояти подільську перлину Києва і очолюваний недоторканими лідерами натовп зуміє прорвати малочисельні міліцейські кордони і навіть впоратись із зачиненими воротами. За кілька місяців, які не згодні із перетворенням пам'ятки архітектури на торговий центр активісти тримають гостинний двір у облозі, між ними, представниками нового власника та правоохоронцями спалахував не один конфлікт. І щоразу присутність в епіцентрі протистояння депутатів від опозиції ставала захисникам історичної спадщини в нагоді аж до вісімнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого.
Нема, ви не знаєте його? Я не знаю! Ви не знаєте його?
До районних відділків із Контрактової площі автозаки доправлять майже чотири десятки протестувальників, серед котрих будуть як пересічні кияни, так і захищені законом люди із мандатом та статусом.
В автозаку народний депутат Міщенко, що вже казати тоді про простих людей? Якщо зараз народного депутата Міщенка везуть в автозаку, побили Іллєнка, Гелевея брутально били ногами, Бригинця, Сиротюка, що це таке взагалі? Тобто, ще раз наголошую, сьогодні міліція реально перейшла межу.
На звернення парламентарів щодо чергового після скандалу на судовому засіданні у справі Щербаня застосування сили проти народних обранців чільники М В С реагують обіцянкою провести об'єктивне службове розслідування. Керманичів столичного «Беркуту» на час перевірки відсторонюють від виконання обов'язків, хоча вже нині міністр готовий відзвітувати. Правоохоронці під гостинним двором діяли в рамках закону.
Міліцію бити не можна нікому. Нікому взагалі. І ті події, які відбулися, і ті громадяни, і ті народні депутати, які вважають, що можна штурляти, штовхати, бити міліцію, вони помиляються. Цього робити ні в якому випадку не можна.
Історія матиме продовження у будь-якому разі. За фактом сутичок порушено кілька кримінальних справ, зокрема за статтями хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень співробітникам міліції. Заяви на дії спецпризначенців мають намір написати і активісти, що постраждали під час штовханини.